Що ж, друзі, з моменту заснування мого блогу не було і дня, щоб я подумав, що найзатребуванішою темою на моєму блозі буде історія популярності шаурми. Ну, я сам в цьому винен через те, що знімав дуже багато відео про популярність суші, піци, ще щось там, фастфуд, так. Тому доведеться розбиратися. Знаємо сьогодні, як ця смакота заполонила наш світ. Готові? А, до речі, ви знали, що шаурма – це європейське блюдо? Поїхали!
Андрюха, привіт. Скажи, будь ласка, а що може бути ніжніше, ніж лаваш в шаурмі?
Тільки матраси фабрики Шарм.
А, точно, дякую.
Знаєте, коли я готувався до цього відео, то я дивився різні джерела, є навіть деякі сайти, які пишуть, що шаурма – це німецька страва. Це досить таки смішно, враховуючи, що дійсно в Німеччині цей продукт є надзвичайно популярним, і Німеччина відіграла дуже велику роль у популяризації цього продукту. Але разом з тим його продають зазвичай турки в Німеччині. Це взагалі із основ. Шаурма – це одна із форм подачі кебаба. Кебаб – це фактично перекладається як шашлик, а донер-кебаб перекладається як завернутий шашлик. Ну, відповідно, у хліб, точніше в лаваш, так? Вперше в кулінарній книзі рецепт шаурми з'явився у десятому столітті, і це досить таки пізно. Книга називається «Кітаб Аль-Табіх», там було близько шестисот рецептів східної кухні. І ще в десятому столітті люди не знали точно, звідки походить ця страва, через те, що в цій книзі були змішані рецепти кухонь Месопотамії, Персії та арабів. Чому в нас називається шаурма, в Європі називається донер-кебаб, ще десь називається інакше? Це залежить від того, хто привіз цю страву. Арабською мовою смажити звучить як шава, турецькою мовою кебаб називають чаверма, а араби, відповідно, частіше кажуть донер-кебаб. Але по суті це все означає одне й те саме, бо у цієї страви є ще як мінімум сто п'ятдесят найменувань у різних країнах, у різних регіонах. Тому за цим не будемо плутатися. Хоча і тут можна також заплутатися, адже в частині країн донер-кебаб – це м'ясо зліплене у котлету, а в іншій частині країн донер-кебаб – це м'ясо нарізане із гриля, традиційно як у нас. Я пропоную не зупинятися на цих деталях через те, що по суті це одна й та сама страва, яка адаптована під різні країни.
Цікавим є факт, що у Китаї також певний період, коли формувалася шаурма в, на Близькому Сході, в Китаї також була популярна шаурма, але вона була популярна в, в провінції Сіньцзянь, де проживають споконвіку ісламські народи Китаю. Але Близький Схід зробив для поширення шаурми надзвичайно потужні речі. Є дуже багато інших там рецептів, інтерпретацій в таких країнах, як Вірменія, Азербайджан, Туреччина, Іран, Ірак, Ливан, Єгипет, Бангладеш, Індія, Пакистан, Афганістан, Індонезія, Таїланд. Всюди є якась своя шаурма. У всіх цих країнах своя унікальна шаурма, і кожен із них нею пишається. І хоча є фотографія вуличного турецького торгівця з шаурмою в середині дев'ятнадцятого століття в Туреччині, але поширення Європою і взагалі західним світом шаурми відбулося аж у другій половині двадцятого століття. І це сталося фактично після Другої світової війни, коли велика кількість турків та арабів почали переселятися до Європи. Вийшла надзвичайно цікава історія. В Греції і до цього була досить таки популярна страва, яка називалася гірос. Фактично вона перекладається як завернутий. В принципі, як і донер перекладається як завернутий. І коли до Греції приїхали турецькі мігранти, вони почали в своїх магазинчиках продавати традиційну для греків страву гірос, але називали її донер-кебаб, що по суті і є традиційною грецькою стравою лише з однією відмінністю. Ви розумієте, з якою відмінністю, так? Відмінність полягала в тому, що в Греції було свиняче м'ясо, а у турків це була телятина з бараниною. Ну і взагалі гірос – це свинина, помідорчик, сир, печена картопля і соус. Все в тонкому хлібі. Те ж саме і шаурма. В принципі, до цього гірос це була домашня страва, яку робили вдома, їли собі потихеньку, нікуди не поспішали, але турки зробили з неї вуличну зручну їжу. І це подарувало їм успіх у цьому регіоні. Тобто, по суті, вони популяризували грецьку страву на свій манір. Продовжуючи експансію Європою, турки та араби по накатаній схемі почали відкривати кіоски зі своїми донер-кебабами. І дослідники фіксують, що за двадцять п'ять років це стало традиційним елементом європейського фастфуду. Але ж в чому їх секрет? Чому шаурма стала популярною абсолютно всюди? Давайте розпочнемо із самого простому. Це смачно, зручно, зрозуміло. Що може бути смачніше, ніж м'ясо з овочами? Для переважної більшості людей абсолютно нічого. Якщо це приправити якимось насиченим концентрованим соусом, це взагалі прекрасно для більшості споживачів.
Це швидко, буквально за десять хвилин ти отримуєш повноцінний обід з м'ясом, овочами, соусом, сиром, інколи з картоплею. І це неймовірно функціонально, адже в деяких кіосках вибір начинки для шаурми може складати більше ніж п'ятдесят компонентів. І ви можете скомбінувати свою власну цікаву шаурму. Ця функціональність шаурми робить її напрочуд адаптивною. Наприклад, на півночі Європи, де всі обожнюють м'ясо, шаурма максимально м'ясна. Чим південніше шаурма рухається по Європі, тим більше там з'являється овочевих начинок компонентів. В країнах, де люблять сир, шаурма подається відповідно із сиром. Ще один фактор поширення, стрімкого поширення шаурми полягає в тому, що м'ясо в Європі набагато дешевше, ніж м'ясо на Близькому Сході, якщо порівнювати там із тією ж Туреччиною або іншими країнами Близького Сходу. Окрім того, в багатьох країнах м'ясо для шаурми змішується зі шкурою, внутрішнім жиром тварин і багатьма підсилювачами смаку, що робить м'ясо набагато насиченішим за смаком, але знову ж таки дешевшим. Тобто, фактично, шаурма – це високомаржинальний бізнес, що дозволяє її легко масштабувати. Я десь дивився розрахунок кіоска шаурми в Києві, по-моєму, на Подолі, і там з одного маленького кіоска власник може мати чотири тисячі доларів чистого прибутку. Окрім того, маючи своїх реалізаторів, не сам стоючи за прилавком. Окрім того, рецепт шаурми надто спрощений для європейців. Якщо ми візьмемо високий народний стандарт е, східної шаурми, то ми матимемо таку пропорцію. вісімдесят відсотків це телятина, не яловичина, а саме телятина. двадцять відсотків грудки ягняти. Зверху на цю палицю кладеться невеликий шмат жиру ягняти, який покращує смак, який виступає підсилювачем смаку. Яловичина або курка – це вже просто мертвий номер. Ви не продасте таку шаурму на Близькому Сході. В Туреччині за таке можуть просто-напросто дати вам по вухах. Це все заправляється цибулевим соком, сіллю і перцем. І більше нічого. Тобто це свіже, смажене м'ясо з цибулевим соком, сіллю та перцем. М'ясо повинно бути обов'язково нарізане тонко вручну, не на м'ясорубці, навіть якщо це котлета, то ось цей кебаб робиться нарізанням, а не меленням. Ну, а у більшості європейських рецептів це все-таки робиться на м'ясорубці. Ну і проблема виникає така, що якщо дотримуватися традиційного східного рецепту шаурми, то шаурма буде коштувати десь близько десяти євро за одну порцію, що не досить таки влаштовує перехожого європейця, який шукає швидкого перекусу під час робочого обіду. До речі, дуже цікавий факт про поширення шаурми у Швеції. Вся справа в тому, що в активній фазі міграції до Швеції арабів та турків вони відкривали піцерії.
В Швеції. Адже шведи дуже таки обожнюють піцу, і діаспора від одного до іншого передавали, що от піцерія в Швеції – це безпрограшний варіант. У шведів, як ви розумієте, не було вимоги до того, щоб піца була е, суто італійських традицій. Ні, вони просто люблять піцу у всіх її проявах. І тому кожен мігрант там фантазував на вільні теми зі своїми піцами. І поступово в піцеріях почали продавати і кебаби. І тому, в принципі, в Швеції з кебабами є досить таки стійка асоціація, що вони продаються у піцеріях. В піцерію ходять для того, щоб з'їсти кебаб. Самі турки дуже пишаються тим, що донер-кебаб надзвичайно популярний в Європі, але за відгуками, які я бачив в соціальних мережах, туркам соромно їсти те, що продається в тому ж Лондоні чи в Берліні. Вони кажуть, що на смак це, це як якась паперова тарілка, яка заправлена дуже великою кількістю соусу. Взагалі, турки та араби наголошують на тому, що кебаб не повинен бути фастфудом, і розповідають про вершину майстерності цієї страви – це іскендер-кебаб. Іскендер-кебаб – це дуже тонкі слайси м'яса баранини, які запечені на грилі. Вони викладаються на свіжий лаваш, поливаються гострим томатним соусом, топленим овечим жиром і трохи йогурта. До них додають ще парочку гострих перців. Ця страва є такою, яку їдять дуже повільно, і її подавали в палацах східних правителів. А їсти кебаб на ходу – це справа дикунів із Європи, так вважають турки та араби. Батьком же європейської традиції продажу кебабу вважають турецького ресторатора, який переїхав до Берліна, Кадіра Нурмана. Він був першим, хто відкрив кіоск із шаурмою в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році у Берліні. Коли він помер у дві тисячі тринадцятому році, в Німеччині вже нараховувалося шістнадцять тисяч точок з шаурмою. І дослідники кажуть, що це було головним місцем поширення цього продукту. І вся ця історія переконує мене та багатьох дослідників, що ми можемо сказати, що в Україну шаурма прийшла не з Туреччини, наприклад, адже такий формат споживання, як у нас, це вже адаптована європейська версія кебаба. Правильніше було би сказати, що до України шаурма прийшла вже з Європи. В Україні мігранти з Кавказу та Середньої Азії просто повторювали досвід своїх близьких, які реалізували свої підприємницькі амбіції в Європі. Ось така європейська страва. Дуже дякую вам, що ви додивилися. Підписуйтеся, ставте лайки і, як завжди, у мене під відео важливий збір. Всім goodbye!